Наступна головоломка у нас є така рівність 8 відняти 9 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирних, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що правильно справились з завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сідник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 8 буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.